Ранок вдома продовжується, і ми з радістю зустрічаємо нашого гостя.
Сьогодні до нас завітав режисер-документаліст Сергій Буковський.
Я зустріну. Доброго ранку.
Дубль два. Доброго ранку.
Пам-барабам-барабам, пам-барабам.
Раді вас вітати, будь ласка, проходьте.
Ага, дякую.
Вітаємо, будь ласка, в крісло.
Дякую. Дякую. Доброго ранку.
Дякуємо, що прийшли до нас.
Так.
Дякую, що запросили.
І сьогодні ми дуже хочемо поговорити про вашу нову роботу "Валентин Сильвестров", яка буде в прокаті з 29 вересня.
О,
Але перед цим хотілося б запитати вас, де ви та як ви зустріли війну 24 лютого.
робота не така вже нова. Просто врешті-решт вона вже буде в прокаті. Їй вже 3 роки, там то ковід, то ще щось заважало.
Для нас нова.
А вдома у себе 24-го, я живу під Києвом, в селі Мархалівка. Ну і почули всі вибухи біля нас, там багато різної інфраструктури. І ми підкинулися, наші собаки підкинулися. І, в общем, було несподіване для нас.
Але лишилися
Ніхто не вірив, але ж це сталося. Ми були 2 дні вдома, потім поїхали з собаками вдвох, що було, покидали в машину і поїхали.
вдома.
І доїхали аж до Софії. Там були місяць, а потім поїхали до дітей у Сполучені Штати, а потім вже на початку липня повернулися додому. Так що у нас, я думаю, тут у кожного своя персональна історія.
Це правда.
Подорож була непростою, просто
І кожна історія відгукується в серці, і це та рана, яка ятриться, не загоїться ніколи, але життя продовжується. І особливо зараз, знаєте, творчі люди, вони продовжують надихати якимись такими роботами, які мотивують і повертають до життя.
так, я.
І перед тим, як ми почнемо говорити про вашу роботу, Валентин Сильвестров, подивимося трейлер.
Да, голосніше. Бо тут меццо-форте, тут меццо-піано. Зараз майже однаково. Вже більш теплим звуком. Это сильнее.
По динамике просто, хорошо.
Так, больше, больше. Где партитура? Там партитура все написано. Та, та, ра, они так.
Хорошо.
Все ярче.
Сергію Анатолійовичу, ми знаємо, що фільм знімався у 2019 році, тим паче ви самі про це тільки що сказали.
Почали знімати, була перша зйомка в кінці вже.
Почали знімати. А чому саме зараз він тільки добрався до прокату?
Ну, тут були певні проблеми. Ми весь час переносили на прем'єру, офіційну прем'єру, вихід в прокат. І потім була проблема з дистриб'юторами, ніхто не брався. От зараз тільки в минулому році Кирило Марикуца, який спеціалізується, фокусується саме на такому кіно, він ризикнув, подивимося, як воно буде, і взяв цей фільм у прокат і вирішив з ним працювати. Бо, ну, це, знаєте, у нас взагалі з документальним кіно і з життям документального кіно на екрані в прокаті це річ доволі складна, непроста.
А чому ніхто не брався? Чого боялися?
І тут треба спеціальні кінотеатри, не дуже великі.
Угу.
Це для вузької публіки, вузької, ну, яка дивиться документальне кіно, яке це цікаво. Це така штука, мистецтво таке доволі специфічне. Я думаю, що шанувальники Валентина Васильовича, хто знає його музику, хто його любить, у нього багато шанувальників і в Україні, і в Києві, на Заході навіть більше, ніж в Україні. Я думаю, хтось прийде, у кого будуть сили і можливість, прийдуть в кінотеатр «Жовтень» подивитись кіно. До речі, 30 жовтня Сильвестрову буде 85 років. Тобто ми так це все співпало символічно.
Символічно до дня народження.
Да. Він зараз у Берліні, в Німеччині, але він така неймовірна енергійна людина, і він весь час гастролює і в Німеччині, і в Італії. І я думаю, що 30-го, якщо все там буде добре, вони отримують візи з донькою Інгою, він буде у Лондоні, в Оксфорді теж буде його концерти, презентація, там буде великий концерт.
Угу. Ну, а розкажіть ще декілька слів, чому ви обрали саме цю постать? Чому саме композитор?
Ну, <laughs> чому?
Знаєте, ми давно задумали цикл фільмів про шістдесятників. Він є типовий представник цього покоління. І там було чимало людей. І, ну, от першим був Валентин Васильович. Зараз, наприклад, ми закінчуємо фільм про нашого письменника, літературознавця Івана Дзюбу, який, до речі, пішов в життя за 2 дні до початку широкомасштабного вторгнення.
Угу.
От, тобто ми так потихеньку це робили, бо про них нічого не зроблено, якщо можна так сказати, майже нічого. І це не є дуже добре. От, і першим був Валентин Васильович, там довго ми з ним встановлювали, сказати так, дружні стосунки, бо він людина закрита, він живе в своєму абсолютно такому закритому, але дуже гармонічному світі. Він туди небагато кого пускає. І треба мати було багато терпіння, щоб він тобі почав довіряти, наводити взагалі на тебе фокус, хто ти такий. Бо до цього хтось зробив чи естонці, чи фіни, я не буду... Мені здається, естонське якесь телебачення зробило, він був дуже лихий, йому цей фільм категорично не сподобався. І він думав, що щось буде таке знову. Але, слава Богу, момент, коли ми показали йому фільм, завжди героєм настає, і це завжди дуже така драматична ситуація, тривожна, лячна, я б сказав, але там саме в жовтні ми йому показали, і він був дуже задоволений і навіть там аплодував сам собі.
Дуже приємно.
От, так що все добре, фільм йому прийшовся до душі. Так що це найголовніше. Хоча фільм такий не короткий, він іде 2 години 40 хвилин, мені здається.
2 години 40 хвилин.
Три частини у фільмі, да, тобто він такий.
Тобто є антракт навіть.
Ні, антракта ні. Ми якось робили, але ми потім зрозуміли, що треба показувати його цільним таким куском, шматком, цільним фільмом, бо там все, безумовно, є своя логіка, своя стратегія. До речі, саме улюблене слово Сильвестрова – стратегія, бо він композитор, і музика – це теж стратегія, безумовно, драматургія.
Так, а скажіть, будь ласка, над чим ви зараз працюєте?
От я сказав, що ми зараз завершуємо, ну майже завершили чорновий монтаж, фільм, робоча назва, я думаю, вона така буде і до кінця. Іван і Марта, це Іван Дзюба і Марта його дружина. Ну, зараз так сталося, що Марта буде Дзюба головним героєм фільму, бо Івана Михайловича вже нема.
Угу.
От, і ми вже завершили чорновий монтаж. Зараз ми зупинились, бо знову одвічна наша Ключове питання: грошей нема, нічого нема, треба робити постпродакшн, звук, зведення, корекцію кольору, дизайн титрів, тобто там ще місяць, а може і більше робота, але будемо думати, що робити далі.
Але найголовніше, є видатні українці, про яких треба кричати на весь світ, тому що дійсно зараз українцями захоплюється весь світ.
Ну так, і про Сильвестра, ви знаєте, я вже навіть заплутався, коли записував телефон, де вже показували Сильвестрова. Ну, але ми це все робимо власними якимись зусиллями, а чомусь нашими і наших друзів і знайомих в Європі, чомусь наші культурні установи, там Український інститут чи той самий Мінкульт, абсолютно про наш фільм щось не дбає, бо Сильвестров унікальна фігура, це його спадщина є спадщиною світу. Їх залишилося всього там три, може, композитора такого рівня і такого класу.
Угу.
Ну, перша прем'єра була минулого року в Естонії, нас запросили, вони самі знайшли, до речі, це кіно, центр, міжнародний центр Арве Пярта, музика, це світовий класик, вони друзі з Сильвестровим, слава Богу, Арве живий. І ми там показували це кіно в цьому музичному центрі. Це окрема історія, як він виглядає, що там відбувається. Це в Естонії, де естонці всього там 1,5 мільйона, але вони знайшли можливість, гроші і зусилля, щоб побудувати цей унікальний центр на березі Балтиці, майже в лісі, там фантастично. Просто з нами, з моїм колегою, який теж був на прем'єрі, звукорежисер фільму Ігор Барба, з нами був просто без перебільшення культурний шок, як це все зроблено, яка архітектура, ну і сам Арве Пярт, він сам прийшов. От, тобто, я сподіваюся, може колись хтось задумає зробити такий центр десь на Русанівці, там багато місця вільного, де живе Сильвестров в звичайному будинку. Хотів дати <laughs> метафору, але не буду казати. Сьогодні ранок. <clears throat> Але він там живе, йому там подобається. Це його, як то кажуть, знаєте, краса в очах, хто дивиться. І Сильвестров живе там, і його з великих зусиль стоїло його витягнути і забрати в евакуацію. Він не хотів поїхати з Києва, бо він там, це його мала батьківщина. Хоча він киянин корінний. <clears throat> Він Все життя жив біля, зараз це кінотеатр «Ліра», а зараз там був кінотеатр Чапаєва, от там, в тому районі, на Львівській площаді, він звідти, він корінний киянин.
Ну, дійсно, в рідних місцях і дихається легше. І, звичайно ж, велике шанування вам, те, що ви дозволяєте глядачам зануритися, доторкнутися до прекрасного в такий світ, тому що у таких митців, у таких постатей все одно це такий внутрішній світ, який дійсно
Я сподіваюся, що глядач, який все ж таки піде і подивиться це кіно, там це все є.
вражає.
Це абсолютно точно.
Так, давайте запросимо 29 вересня, о котрій годині?
Це початок прем'єри. Я навіть не знаю, коли точно, але ми будемо, наша група, і всі ми будемо у жовтні 30-го.
Так.
Це буде така презентація з нашою творчою групою. Так що приходьте.
Отже, з 29 вересня в прокаті стартує новий фільм Валентин Сильвестров.
9-го вона буде в прокаті, а потім, мені здається, у Львові. В. Сильвестров, він дуже так і називає.
В. Сильвестров.
В.
В.
Крапка.
Сильвестров.
Це, до речі, там його підпис в основі, в шрифті.
Дякуємо, що прийшли до нас. В нас в гостях був Сергій Буковський, режисер-документаліст, ось, який зняв фільм В. Сильвестров.
Сильвестр.
Ось так. Дякуємо вам дуже.
Дякуємо вам.
Абсолютно. Дякую вам.
Я проведу вас.
Дякую. Добре, дякую.